Коли з районної власності ми передали в обласну власність незавершене будівництво е, нежитлового будинку в селі Мишковичах готовністю п'ятдесят сім відсотків. Ну, я скажу декілька слів, що е, цей будинок був е, проданий за всього-навсього чотирьохповерховий великий будинок, може хто знає, в Мишковичах напроти спиртзаводу, за п'ятдесят тисяч гривень. Ми спільно з районною радою в свій час в судовому процесі відсудили це, от, і це залишилося в нашій районній комунальній власності. Але я хотів, я сьогодні е, не проти цього рішення, яке ми приймаємо, але я хотів би нагадати, шановний Олексій Петровичу, коли ми передавали цей будинок в обласну комунальну власність, обласна влада на чолі з вами обіцяла в районний бюджет на розвиток медицини нашого району три мільйони гривень. То я хочу сьогодні від вас почути, чи ця обіцянка ваша буде виконуватися, чи ви про неї забули. Дякую.
Володимир Михайлович, ніхто ні за що не забув, ніхто не забутий. При достатньому перевиконанні бюджету і при формуванні бюджету на наступний рік ми ці питання якраз будемо і вирішувати. Ну, ви бачите, сто два і дев'ять перевиконання, всього-навсього на два і шість мільйони. Ніхто не буде ображений, ні Тернопільський район, ні інші шістнадцять районів. Я думаю, ми допоможемо.